Дорогі підписники, всім hello, ви на каналі Юкі. І сьогодні ми знімаємо чат-рулетку, але не просту чат-рулетку. Ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, жміть колокольчик. Купіть слона.
Що за фетиш, блядь?
Ти страшного в зеркалі побачиш. І також, дорогі підписники, в мене подруга збирає збір на З С У. Потрібно назбирати на машину двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я від себе лічно задоначу тисячу гривень. Кому цікаво, в шапці профілю є карточка. Переходьте, закидайте, скільки вам не жалко. Купи ведмедя.
Нахуя он мне?
Всі кажуть, нахуя он мені, а ти купи ведмедя.
Ой-ой-ой-ой-ой. А ну удиви ще чомусь.
Ти вже своє їбало мене удивив.
Здоров.
Вже фокус.
Да, можешь хуя достать.
А ти що, гей, хочеш усмоктати в мене?
Да, и мальчиков и девочек люблю. Я по
Привіт.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй і давай до свидання. Казали мені, все це було нормально і все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на траш, та чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт.
Привіт, мене питають, ти зі Львова?
Ні, я з
України. Це напроти Європи, там де Хрещатик.
Там, Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
О!
Мені дуже вас шкода.
Чому?
Бо ви кожного дня дивитесь на себе в зеркало. Пограйте зі мною в гру?
В яку? Яку?
Купіть слона.
Ні, дякую. Нема грошей.
Всі кажуть ні дякую, а ви купіть слона.
Добре, купимо.
Всі кажуть добре купимо, а ви купіть слона.
Привіт.
О, мені перший раз така красива дівчина каже привіт. Ти що?
Ой, дякую. Ой, що ти в масці сидиш?
А я знімаю красивих дівчат на YouTube.
Всем привіт.
<laughs> Це його граєш зі мною в гру?
Давай.
Що стоїть і не може впасти?
Ну, типа, ота херня, якою, типа, ну ти понял?
<laughs> Типа, тако ти показуєш.
Нет.
Добре.
От такого, типа, ну, то... Да нет, это ну, душ, просто душ.
Да, правильна відповідь.
О, диви, маска прикольна. Здорово.
Дякую. Ти теж дуже прикольна.
Просто так прикольно.
Ти хочеш показати лице? Давайте гру зіграємо, тоді я покажу лице, якщо ви виграєте чи ні.
Давай.
Давай.
Купіть слона.
Скільки?
Ну а зачем він нам?
Ну всі кажуть, зачем він нам, а ви купіть слона.
Де ми його будемо?
Всі сміються, ви купіть слона.
Як купити? Мокра, може мовити.
Милий, це абсурдний діалог, де кожна відповідь не враховується, а тільки використовується як новий аргумент для того, щоб знову повторити. А ви купіть слона. Це як замкнене коло, що імітує діалог, але насправді це одностороння маніпуляція.
Понятно.
Одностороння маніпуляція.
<laughs> Ви програли, дівчата, своє життя.
А ще
Я Анонімус, я прийду за вами. Привіт.
Від
Мене звуть Анонімус, а вас як? Купіть гуся.
Якого гуся нафіг?
Купіть гуся.
Я вже купила, у мене вони ходять.
Привет.
Що ти, Гаррі Поттер?
Потихеньку.
Чу, купи гуся.
Всі кажуть, купи гуся, а ти купи гуся. Ти купи слона.
Всі кажуть, купи слона, ти купи гуся.
Я точно.
Точно, а ти купи слона. Всі кажуть, де його купити, а ти купи гуся і слона, все, купи Гаррі Поттер, блядь. Ти що, рамси попутав чи що? А де твої зубки? Покажи зубки. В казино? В казино депнула? Ой-ой-ой-ой-ой, це що за така красива дівчина? Мені ще такі ніколи не попадались.
Ніка.
Ніка, яке прекрасне ім'я, Ніка. Відео заходить під закінчення, ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.